Про те, що захворіла на вірусний гепатит С, Олена дізналась у пологовому будинку, коли здавала аналізи перед народженням дитини.
Я жахливі емоції пережила. Тим більше він на той момент він був невиліковний. І ждала своєї смерті.
Лікарі запевнили жінку, що хвороба виліковна, і порадили звернутися до благодійної організації сто відсотків життя у Запоріжжі. Фахівці призначили Олені терапію і надали соціальний супровід. Від першого прийому лікаря до фінальної діагностики. Усе безоплатно.
Консультує щодо прийому ліків, щодо побічних ефектів, надає сесії індивідуальні, які формують прихильність до лікування і профілактику повторного інфікування. Чому це важливо? Тому що пацієнтам потрібна мотивація, контроль за прийомом, за дотриманням прийому ліків і підтримка подолання бар'єрів.
Утром проснулась, и слава Богу.
Вранці прокинулася, і слава Богу, а Роза змогла мене переконати, що я не одна, що можна жити. Щотижня мені дзвонила, розпитувала, як я себе почуваю. І завдяки їй я почала жити наново.
Запорізькі благодійні мережі допомагають у рамках гуманітарної програми. Її мета – доступ хворих на гепатит С до лікування. Проєкт підтримує Міжнародний фонд «Альянс громадського здоров'я».
И нету этой усталости.
Немає втоми, немає пітливості, гіркоти в роті. Вони щезли. Лікування дуже комфортне. Одна таблетка в день протягом трьох місяців – це легко. А головне, люди підтримують тебе і ти не залишаєшся на самоті зі своїми проблемами.
Зникає хронічне запалення печінки, зменшується ризик цирозу, раку печінки. Людина починає почувати себе краще, зникає втома, слабкість. Вірусний гепатит – це виліковний.
Ще три-чотири роки тому вірусний гепатит С називали лагідним вбивцею. Терапія була складною і тривала не менше року. Утім, хвороба все одно вважалася невиліковною. Зараз показник одужання понад дев'яносто відсотків. І приклад цього – історія Олени. Жінка вдячна своїм благодійникам за допомогу і радить всім, хто має такий діагноз, не опускати руки, адже поряд ті, хто готовий підтримати. Головне – зробити перший крок. Ольга Ларіонова, Аліна Мельничук, Антон Бондаренко, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.